Світ стрімко змінюється. Цифрові технології трансформують те, як ми живемо, працюємо та взаємодіємо один з одним. Ця цифрова революція відкриває величезні можливості для економічного зростання, особливо для таких країн, як Україна, які прагнуть до інновацій. В основі цієї трансформації лежить Web 3.0 – нова ера інтернету, побудована на децентралізації, прозорості та розширенні можливостей користувачів. Web 3.0 має потенціал для реформування галузей, розширення прав і можливостей людей та стимулювання економічного прогресу. Від ланцюгів поставок до фінансів, від охорони здоров'я до освіти, сфери застосування Web 3.0 є широкими та багатообіцяючими. Для України, країни з динамічним технологічним сектором та сильним прагненням до прогресу, впровадження Web 3.0 є унікальною можливістю перескочити традиційні економічні моделі та побудувати більш стійке та інклюзивне майбутнє. У цьому відео ми розглянемо трансформаційний потенціал Web 3.0 для економіки України. Web 3.0 являє собою фундаментальний зсув у тому, як ми взаємодіємо з інтернетом. На відміну від поточної версії інтернету, де дані в основному контролюються централізованими структурами, Web 3.0 побудований на концепції децентралізації. Це означає, що влада та контроль розподілені між його користувачами, а не зосереджені в руках небагатьох. В основі цієї децентралізації лежать технології блокчейну. Це, по суті, розподілені реєстри, які фіксують транзакції безпечним і прозорим способом. Уявіть собі цифровий реєстр інформації, який зберігається не в одному місці, а копіюється та розподіляється по мережі комп'ютерів. Це неймовірно ускладнює підробку або спотворення даних, оскільки будь-які зміни доведеться вносити в усі копії реєстру. Децентралізовані автономні організації, або DAO, є ще одним ключовим аспектом Web 3.0. Це, по суті, організації, які керуються правилами, запрограмованими на блокчейні, а не традиційними управлінськими структурами. Це дозволяє приймати рішення більш демократичним і прозорим способом, оскільки всі учасники мають доступ до однієї і тієї ж інформації та можуть робити свій внесок у визначення напрямку діяльності організації. Web 3.0 надає Україні унікальну можливість вирішити деякі з її найгостріших економічних і соціальних проблем. Використовуючи можливості децентралізації та технології блокчейн, Україна може створити більш ефективні, прозорі та справедливі системи в різних секторах. Однією з галузей, де Web 3.0 може мати значний вплив, є підвищення прозорості та підзвітності державних установ. Використовуючи блокчейн для ведення документації та надання державних послуг, Україна може боротися з корупцією та зміцнювати довіру між громадянами та урядом.
Підвищення прозорості може сприяти створенню більш стабільного та привабливого інвестиційного клімату, залученню іноземних інвестицій та стимулюванню економічного зростання. Крім того, Web 3.0 може розширити можливості українських підприємців і малого бізнесу. Децентралізовані платформи можуть забезпечити доступ до світових ринків і фінансових ресурсів, дозволяючи малим підприємствам конкурувати на рівних умовах з великими корпораціями. Це може призвести до створення робочих місць, інновацій та підвищення економічної активності, особливо в регіонах з обмеженими ресурсами. Ще однією сферою, де Web 3.0 може відіграти трансформаційну роль, є модернізація інфраструктури України. Використовуючи технологію блокчейн для управління ланцюгами поставок, розподілу енергії та цифрової ідентифікації, Україна може створити більш ефективні, стійкі та безпечні системи. Це може залучити іноземні інвестиції, покращити якість державних послуг та підвищити загальний рівень життя українських громадян. Розділ 4. Greenfood Life – приклад децентралізованого постачання продуктів харчування. Greenfood Life – українська платформа, є прикладом того, як Web 3.0 може революціонізувати традиційні галузі. Ця платформа безпосередньо пов'язує місцевих фермерів зі споживачами, оминаючи посередників і сприяючи створенню більш прозорого та справедливого ланцюга поставок продуктів харчування. Використовуючи технологію блокчейн, Greenfood Life гарантує простеження походження харчових продуктів від ферми до столу. Споживачі можуть отримати детальну інформацію про походження, методи виробництва та шлях своїх продуктів харчування, що сприяє прозорості та зміцненню довіри до системи харчування. Такий прямий зв'язок також розширює можливості фермерів, дозволяючи їм отримувати справедливішу частку прибутку, пропагуючи стале сільське господарство та підтримуючи місцеву економіку. Споживачі отримують вигоду від доступу до свіжих, високоякісних продуктів за конкурентними цінами. Зручний інтерфейс платформи дозволяє споживачам переглядати широкий асортимент місцевих продуктів, розміщувати замовлення та легко відстежувати свої доставки. Усуваючи посередників, Greenfood Life забезпечує справедливі ціни як для споживачів, так і для виробників, сприяючи створенню більш справедливої та сталої системи харчування. Успіх Greenfood Life демонструє трансформаційний потенціал Web 3.0 у вирішенні реальних проблем. Використовуючи децентралізацію та технологію блокчейн, ця платформа створює більш ефективну, прозору та справедливу систему харчування в Україні, одночасно розширюючи можливості місцевих громад та пропагуючи стале сільське господарство.
Розділ 5. Прозорість і довіра. Сила блокчейну Web 3.0. Прозорість і довіра є фундаментальними основами процвітаючої економіки. Web 3.0, що працює на технології блокчейн, має потенціал для значного покращення обох цих аспектів в Україні. Властива блокчейну прозорість гарантує, що всі транзакції записуються в публічний і незмінний реєстр. Це неймовірно ускладнює маніпулювання даними або шахрайство, сприяючи створенню більш надійного та підзвітного бізнес-середовища. Підвищення прозорості може залучити іноземні інвестиції, оскільки бізнес більш схильний інвестувати в економіку з високим рівнем підзвітності та прозорості. Крім того, блокчейн можна використовувати для створення безпечних і захищених від підробки цифрових ідентифікаторів для фізичних осіб. Це може спростити різні процеси, такі як відкриття банківських рахунків, доступ до державних послуг і перевірка документів, що полегшить фізичним і юридичним особам роботу в умовах цифрової економіки. Сприяючи культурі прозорості та довіри, Web 3.0 може допомогти Україні залучити інвестиції, сприяти підприємництву та створити більш міцну та стійку економіку. Ця нова довіра може також поширюватися на соціальну взаємодію та громадянську активність, створюючи більш згуртоване та процвітаюче суспільство. Розділ 6. Майбутнє, побудоване на Web 3.0. Розширення можливостей економіки України. Web 3.0 надає Україні унікальну можливість побудувати більш стійке, інклюзивне та процвітаюче майбутнє. Впроваджуючи децентралізацію, технологію блокчейн та принципи розширення прав і можливостей користувачів, Україна може позиціонувати себе як лідера в глобальній цифровій економіці. Шлях до економіки, що базується на Web 3.0, вимагає спільних зусиль усіх зацікавлених сторін. Уряд може відігравати ключову роль, створюючи сприятливе регуляторне середовище, яке заохочує інновації та інвестиції в технологію блокчейн. Навчальні заклади можуть зробити свій внесок, розробляючи спеціалізовані програми для надання наступному поколінню навичок і знань, необхідних для процвітання в цьому мінливому цифровому середовищі. Найголовніше, що український народ з його підприємницьким духом і жагою до прогресу буде рушійною силою успішного впровадження та реалізації рішень Web 3.0. Впроваджуючи ці нові технології, Україна може розкрити свій справжній економічний потенціал, створивши світліше майбутнє для прийдешніх поколінь. Майбутнє належить тим, хто готовий прийняти зміни та використати силу інновацій. Впроваджуючи Web 3.0, Україна має можливість не лише трансформувати власну економіку, а й стати маяком прогресу та інновацій для інших країн світу.